Привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Арман Царукян хоче нокаутувати Чарльза Олівейру. Я найкращий у цьому дивізіоні, і я покажу це всім на U F C триста. Я різнобічний боєць, вмію робити все. Я можу конкурувати з Олівейрою в греплінгу, в ударці, боксувати, робити все, що він захоче. Я повністю впевнений у собі. Перед боєм з Бенейлом Даріушем я говорив, що хочу його нокаутувати і показати хороший виступ. І я хочу повторити це в поєдинку проти Чарльза Олівейри. Я збираюсь його нокаутувати, отримати бонус і титульний бій, тому що прийшов мій час. Дана сказав, що той, хто виграє цей бій, битиметься за титул. Якщо він це сказав, так все й буде. Ух, бій має бути дуже цікавим, а з приводу титульника ще подивимось. Деніел Корм'є похвалив Шона Омелі за виступ. І з самого початку було видно, що ми побачимо не того самого Омелі, який бився із Стерлінгом, хоча той поєдинок був лише кілька місяців тому. Він продовжує прогресувати з божевільною швидкістю. Вера традиційно повільно почав сутичку і нарощував темп по ходу, але Шон не дозволяв йому домогтися успіху. Цього разу було явно видно, як Шон розбирає Марлона по частинам. Він прекрасно впорався. Омелі дали полотно, і він намалював шедевр. Його ударна техніка була на новому рівні. Погоджусь, в цьому поєдинку Шон був на новому рівні, але не треба забувати, що бій стилістично зручний для Омелі, хоча за ведення бою віддаю йому належне. Хочу побачити його проти Мераба. Дастін Пор'є розповів, як він пережив поразку Джастіну Гейджі. Після поєдинку з Гейджі я пережив справжні душевні терзання. Я пережив усяке. Саме тоді я почав практикувати усвідомленість, визначати свої наміри і просто намагатися бути вдячним за кожен день. Так, це дуже важко. Щоразу, коли я бачив, що Волкановський говорить, як він висловлює свої думки і який він чесний, я теж пройшов через це. Після бою я почав проходити терапію. Я вважаю, що дуже важливо відкриватись і говорити про те, що ти відчуваєш. Звичайно, такі речі тримати у собі не потрібно. Завжди стає легше, якщо проблему проговорити, але з тими людьми, які вміють слухати та мають змогу дати пораду та підтримку. Бро, залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків. Чекаю на тебе. Дастін Пор'є припустив, що він може нокаутувати Іслама Махачева. Я не повинен припиняти залазити в гільйотину, і Сен-Дені не зміг зловити мене. Я сам засунув голову в це захоплення близько п'яти разів. Не знаю, чи повинен я припинити намагатись задушити когось гільйотиною, але я не зупинюся. До того ж, я насправді часто сильно прикладаюся в спарингах так, що можу позбавити людей свідомості. Але цього я ніколи не роблю в бою. Можливо, я міг би перемогти Іслама, використовуючи цю силу, яка укладена в моїх руках. Сумнівів немає, що у Дастіна пушки в руках, він має нокаутуючу міць. Можливо, ми побачимо цей бій. Махачев теж запевняє, що не хоче чекати переможців поєдинків Царукяна Олівейра Гейджі Холлоуей хоче з Дастіном зарубу, хто знає, U F C можуть таке замутити. А як вам такий бій? Роберт Вітекер відреагував на перемогу Шона Омелі. Це була переконлива перемога. Шон був неймовірним, і не тільки тому, що він переміг, як я згадував у своїх прогнозах. Він найвищий хлопець у дивізіоні, але я думаю, що його роблять особливими руки, а не зріст. Його очі, його інстинкти, вміння тримати дистанцію просто привели його до того, що він зміг наносити удари зліва і справа, а також проявити творчий підхід до ведення бою, коли він хотів і де він хотів. Додатково до всього, його швидкість, здавалося, була на іншому рівні. Вже говорили за швидкість та точність Омелі, він був на іншому рівні, але ще треба слідкувати за ним. Мераб Двалішвілі висловив порцію критики на адрес чемпіона дивізіону Шона Омелі. Ну що за шматок лайна? Я зараз такий злий, просто в люті. Я розчарований тим, що він не викликає мене на бій. Я претендент номер один, бийся зі мною, чувак. Якщо ти такий крутий, продемонструй це світові, але ти просто дрібний переляканий хиляк. Він вважає за кращим викликати того, хто не хоче з ним битися. Мераб, друже, май терпіння, все буде добре, ти наступний. Не думаю, що U F C дадуть задню. Дана говорив, що Мераб наступний, тому чекаємо на оголошення їхнього протистояння. Дана Вайт відреагував на оголошення поєдинку Майка Тайсона та Джейка Пола. Майк не зрадіє моїм словам, але йому вже шістдесят років. Я люблю Майка Тайсона, і він один із моїх улюблених спортсменів усіх часів. Не знаю, побачимо, що він зможе зробити. У цьому поєдинку різниця у віці становитиме тридцять один рік. Ви, хлопці, знаєте, що я думаю про таке. Ну, звичайно, це вже треш, чистої води заробіток кешу, а не випробування своїх сил та навичок. Не думаю, що особисто я буду дивитися це порно. А що думаєте ви? Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.